У центрі Києва та ще двадцяти містах України масштабні мітинги проти скандального закону. Стосується він підпорядкованості НАБУ та САП. Протестувальники вважають, що цей проект знищує незалежність антикорупційних органів. У столиці мітинги біля театру Франка, найближчої точки до Банкової. Там напередодні зібралися тисячі протестувальників.
Прийшов відстояти основи демократії, основи демократії цивілізованого суспільства – це боротьба з корупцією. Наша українська влада в особі і парламенту, і президента вирішили, що для них другова порука, дружочки набагато дорожче, ніж справжня боротьба з корупцією, нульова толерантність до корупції. Президент України Зеленський на цьому обирався, багато про це говорив. Розуміння всіх цих людей, українського суспільства, українських громадян, військових, ветеранів, ми, ми справді прагнемо посадок топ-корупціонерів, ми давно чекаємо їх. Тому ми тут для того, щоб відстояти розвиток антикорупційної інституції.